Вітаю, друзі! Ви на каналі ProФільм. Сьогодні у нас на огляді фантастичний фільм «Облівіон». У далекому дві тисячі сімдесят сьомому році після війни з інопланетною расою під назвою Секви Земля перетворилася на пустку. Хоча людство перемогло, більшість населення переселилося на Титан, супутник Сатурна. На Землі залишилися лише роботи й дрони, які захищають машини для збору води з океанів, потрібної для підтримки колонії на Титані. Джек Гарпер працює техніком дронів разом зі своєю напарницею Вікою. Вони живуть у високотехнологічній вежі над хмарами і регулярно вирушають на завдання для ремонту дронів. Їхні спогади стерті заради безпеки, але Джек бачить повторювані сни про жінку, які, яку він не пам'ятає. Одного разу Джек вирушає до руїн Нью-Йорка для ремонту пошкодженого дрона. Під час роботи на нього нападають падальники, істоти, яких вважають залишками інопланетних сил. Падальники встановили пастки і використовують різні технічні засоби для нападу. Джек змушений ухилятися від мін та вибухів, вступаючи в бій із нападниками. Використовуючи своє спорядження і навички, Джек знищує кількох нападників і встигає завершити ремонт дрона. Однак після цього інциденту Джек починає сумніватися в реальності своєї місії, оскільки дії падальників виглядають занадто організованими. Незабаром Джек виявляє уламки космічного корабля НАСА, який зазнав аварії. Всередині корабля знаходяться кілька капсул з людьми, які перебувають у стані анабіозу. Джек відкриває одну із капсул і виявляє жінку, яку він бачить у своїх снах, Джулію. Місце падіння атакують дрони, які отримали наказ знищити всіх живих. Починається інтенсивна перестрілка. Дрони атакують Джулію, і Джек змушений оборонятися. Після кількох складних маневрів йому вдається знищити дрони і врятувати Джулію. Джек привозить Джулію на свою базу. Віка бачить її як загрозу і наполягає на тому, щоб негайно повідомити про це ТЕТ, головну космічну станцію. Джек відмовляється, вирішуючи спочатку з'ясувати більше про Джулію та її минуле. Між ними виникає конфлікт, але Джек не відступає від свого плану. Джек і Джулія вирушають до місця аварії космічного корабля, щоб з'ясувати причини падіння. Під час подорожі їх атакують дрони, які отримали наказ знищити їх обох. Джек використовує свій літальний апарат для виконання ризикованих маневрів, ухиляючись від ракет та стрілянини дронів. Сцена гонитви наповнена повітряними маневрами і вибухами. Дрони переслідують їх по всьому небі, намагаючись знищити, але їх апарат зазнає пошкоджень, що змушує їх здійснити аварійну посадку. Після невдалої посадки в пустельній місцевості Джек несподівано стикається з іншим техніком, який виглядає точно так само, як він. Джек і його клон помічають один одного і починається бій. Вони використовують зброю, а також вступають у ближній бій. В результаті сутички руйнується частина технічного обладнання навколо них. Джек врешті-решт перемагає клона. Джек та Джулія потрапляють на приховану базу, де зустрічаються з групою повстанців під керівництвом Малкольма Біча.
Він розкриває Джеку правду. Падальники – це не інопланетяни, а залишки людського опору. Тет насправді є штучним інтелектом, який зруйнував Землю і тепер використовує її ресурси. Джек шокований відкриттям і починає планувати знищення Тет разом із повстанцями. Невдовзі після розмови на базу нападають дрони, запрограмовані ТЕТ для знищення повстанців. Дрони проникають у базу через вентиляційні отвори і захищені входи. Повстанці чинять опір, використовуючи ракетні установки та великокаліберну зброю, збиваючи кілька дронів. Джек бере активну участь у бою, керуючи зенітною зброєю бази. Однак один із дронів вражає головний генератор бази, що призводить до відключення електрики. Незважаючи на це, повстанці та Джек встигають знищити залишки дронів, але базу серйозно пошкоджено. Малкольм пропонує план підірвати ТЕТ зсередини за допомогою захопленого дрона, який Джек і Джулія повинні доставити на станцію. Джек погоджується на місію, розуміючи, що це може бути останнє його завдання. Джек вирішує виконати місію самостійно і доставляє дрон із вибухівкою на ТЕК. Джек активує бомбу, знищуючи ТЕТ разом із собою. У фіналі фільму ми бачимо, що Джулія залишається живою і повертається на землю. Повстанці зустрічають її, і разом вони готуються до відродження після знищення ТЕТ. Якщо вам сподобався мій контент, ставте лайк та підписуйтесь на канал. У цьому каналі буде ще більше кінооглядів українською.